Підлітковий вік – це такий час, знаєте, неймовірних відкриттів, перших справді серйозних рішень і, звичайно, випробувань. Це ніби справжній вир, який затягує у потік особистих переживань, соціальних змін та й, зрештою, історичних подій. Давайте сьогодні спробуємо розібратися, як у цьому вирі знайти себе. Сама назва «Підліток у вирі часу» – це вже наша відправна точка. І слово «вир» тут це не просто для краси. Ні, це надзвичайно влучна метафора, яка описує і хаос, і ту шалену енергію, з якою стикається кожна молода людина. Це такий вир особистих, соціальних, а часом і історичних викликів, які, власне, нас і формують. І ось тут, звісно, постає головне питання: а як у цьому вирі знайти свій власний шлях? Як не загубитися, не дати себе понести стрімкій течії, а таки віднайти свою історію? План у нас такий. Спочатку поговоримо про такий собі компас для життя в цьому вирі. Потім зануримось у світи, які охоплені конфліктом, і дослідимо внутрішні бурі героїв. Ну і насамкінець спробуємо навчитися читати між рядками, щоб усе це краще розуміти. Так от, де ж шукати той самий компас, що допоможе зорієнтуватися? А відповідь, як не дивно, може ховатися просто на сторінках книг. Саме література, а якщо точніше, роман, може стати дуже надійним путівником у життєвих лабіринтах. То що ж таке роман? Ну, це точно не просто довга історія. Це такий жанр, який занурює нас у життя героїв на тлі якихось великих проблем – соціальних, історичних, психологічних. І саме це, власне, і робить його ідеальним інструментом для дослідження нашого власного виру. І це ж не якийсь новий винахід. Жанр роману пройшов довжелезний шлях від самого давнього Риму через середньовічні оповіді аж до свого розквіту у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Це лише доводить, що історії завжди були для людства способом якось осмислити свій час. Ну що ж, перейдімо до першого виклику – зовнішніх конфліктів. Як романи допомагають нам зрозуміти ось ці історичні бурі, в епіцентрі яких може опинитися молода людина? Давайте розглянемо два абсолютно різні світи. З одного боку, Англія часів Шекспіра, така, знаєте, сповнена мистецтва інтриг, а з іншого – Німеччина часів Другої світової. І тут дитина стикається з реальністю, яка не просто жорстока, а й абсолютно незрозуміла. Ось погляньте, це Лондон тисяча шістсот шістнадцятого року. Театр «Глобус», мистецтво, поезія. На перший погляд здається, що це просто золотий вік. Але за лаштунками цієї блискучої сцени насправді вирували цілком реальні небезпеки. Насправді, часи були далеко не безхмарними. Війни, постійна нестача грошей, змови – усе це створювало неймовірний зовнішній тиск, той самий історичний вир, у якому доводилося якось жити героям.
А тепер стрибок в інший час і місце. Паркан, два хлопчики, два світи, які ніколи не мали б перетнутися, але все-таки перетнулися. Цей образ він одразу без зайвих слів передає увесь центральний конфлікт історії. У цьому коротенькому діалозі вся суть трагедії. Бруно, головний герой, він просто не може осягнути реальність концтабору. Його дитяча логіка, його уявлення про світ просто розбиваються об жахливу правду, яку він бачить, але не може зрозуміти. Це й є зіткнення дитячої невинності з абсолютно незбагненним злом. Але ж вир часу – це не лише зовнішні події. Дуже часто найсильніша буря вирує всередині. Тож давайте перейдемо від історичних конфліктів до особистих переживань, до втрати, горя і пошуку себе. Ось ця схема, на перший погляд, проста, але насправді вона показує дуже складні емоційні зв'язки в родині дівчинки Марійки з повісті «Лише хмари танцюють зірками». І після трагедії ці зв'язки стали неймовірно напруженими. І головний внутрішній конфлікт тут – це горе. Дівчинка Марійка втратила свого молодшого брата, і цей її особистий вир просто поглинає її, змушуючи абсолютно по-новому поглянути і на світ, і на родину, і на саме життя. Через особисту трагедію Марійка раптом стикається з такими, знаєте, фундаментальними питаннями про життя і смерть. Це і є та сама внутрішня буря, коли доводиться шукати сенс у світі, який раптом видається таким крихким і незрозумілим. Ми побачили, про що розповідають історії. А тепер, мабуть, найцікавіше – як вони це роблять. Давайте перейдемо до інструментів, які допоможуть кожному та кожній глибше розуміти будь-який твір. Ну то як це працює? Як авторам вдається створювати такі переконливі світи, що ми починаємо жити життям їхніх героїв? Тут справа не в магії, тут справа в майстерності. А ось і наш інструментарій. Це такі універсальні питання, які можна ставити до будь-якої книги чи фільму. Ну, наприклад, давайте спробуємо застосувати перше ж питання до хлопчика у смугастій піжамі. Як місце дії впливає на персонажів? Для Бруно нове оточення настільки незбагненне, що воно, по суті, повністю визначає його наївні вчинки. Відповіді на ці питання перетворюють нас із пасивних споживачів на активних аналітиків. І от коли ми починаємо так аналізувати, історія перестає бути просто розвагою. Вона стає дзеркалом, яке допомагає краще зрозуміти не лише персонажів, а й нас самих, і той складний світ, що навколо. І наостанок питання для роздумів, бо ж історії – це не просто текст на папері, це досвід. Тож що цінного кожна людина візьме для себе з прочитаних книг, які уроки, які почуття та ідеї допоможуть зорієнтуватися у власному вирі часу?